Зеленський знову на обкладинці американського журналу «Time». Але головна стаття випуску, судячи з дискусій у соцмережах, діє як відро холодної води, вилите на голову українців. Це дайджест новин «Несеться». У сьогоднішньому випуску я би хотіла зосередитися лише на статті журналу «Time». Адже там про допомогу союзників, про те, як змінилося ставлення до України за останній час, про корупцію всередині нашої країни та ситуацію із мобілізацією, а також на полі бою. Це стаття журналіста Саймона Шустера. Її заголовок звучить так: «Ніхто не вірить у нашу перемогу так, як я. Ніхто. Самотня боротьба Володимира Зеленського». Стаття базується на спостереженнях та аналізі Шустера, інтерв'ю самого Зеленського, яке він дав після візиту наприкінці вересня в США, а також інтерв'ю давало його найближче оточення. Тут треба зауважити, що прізвища цих людей в статті журналіст не називає. Вони анонімні. Саймон пригадав, як Зеленського майже рік тому зустрічали у Вашингтоні. Як героя, пише журналіст. Тоді впродовж виступу українського президента присутні стоячи аплодували більше 13 разів. Цього разу все змінилося. У вересні один із радників Зеленського переконував президента відмовитися від поїздки, адже на тлі суперечок із бюджетом США та включенням туди допомоги Україні, на думку радника, це був би не найкращий час для візиту. Що ж, Зеленський поїхав. І там йому спочатку відмовили у запиті звернутися до конгресменів на самому засіданні. Також тоді, зокрема, не вдалося організувати інтерв'ю з Опрою Вінфрі. Зеленський звернувся до лідерів Конгресу та високопосадовців адміністрації Байдена у будівлі Національного архіву США. Його послання до Вашингтону було таким: «Допоможіть Україні зупинити війну, поки вона не поширилася та не розпочалася Третя світова». Своїм виступом Зеленський мав би збадьорити американське суспільство, як колись, адже вже менше половини американців, а саме 41% за те, щоб Конгрес надав Україні військову допомогу. Такі дані опитування Reuters. Влітку напередодні оголошеного українського контрнаступу ця цифра була на рівні 65%. Журналіст помітив втому Зеленського під час візиту. Український лідер тоді прокоментував це словами: «Найстрашніше, що частина світу звикла до війни в Україні. Це стає для людей схожим на шоу. Вони не хочуть дивитися в десяте одне й те саме». Зеленський злиться та почувається зрадженим своїми західними союзниками, додали в оточенні президента. Нібито партнери дають зброю лише, щоб Україна вижила, але ніяк не для перемоги. Також неназваний помічник президента наголосив на тому, що Зеленський вперто продовжує вірити в перемогу.
Він обманює себе, у нас немає варіантів, ми не виграємо, але спробуй йому це сказати.
Україна готова до опалювального сезону майже на 100%. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Шмигаль 17 жовтня. Він сказав, що під час осінньо-зимового періоду працюватимуть всі 9 блоків атомних електростанцій. Енергетична компанія ДТЕК також кілька днів тому відзвітувала. Після планового ремонту вони ввели у роботу 19 із 19 енергоблоків теплових електростанцій. Але журналісту «Time» троє високопосадовців сказали, що відключення електроенергії цієї зими, ймовірно, будуть серйознішими.
Минулого року люди звинувачували росіян. Цього разу вони винуватять нас у тому, що ми недостатньо підготувалися.
Саймон зачепив й тему корупції в Україні. Адже це одна з причин, чому стосунки із союзниками погіршилися, пише журналіст. Чого вартують тільки скандали із закупівлями Мінобороною продуктів за завищеними цінами, або ж держвиплати за електроенергію від сонячних електростанцій на окупованих територіях. Нагадаю, співвласник двох таких компаній – брат Ростислава Шурми. Сам Шурма – радник Зеленського з питань економічної та енергетичної політики. Журналіст «Time» зазначає, Зеленський не тільки не усунув свого радника з посади, Шурма ще й увійшов до складу делегації президента у Вашингтоні та тиснув руку високопосадовцям з адміністрації Байдена. Білий дім же підготував для українців список антикорупційних реформ перед візитом до Вашингтона. Один із помічників Зеленського сказав «Time», що це були умови, а не пропозиції від США. Зеленський сказав журналісту, що проблему корупції визнає, але вважає, що деякі іноземні союзники зацікавлені роздмухувати проблему, оскільки це дає їм привід припинити фінансову підтримку. Радник президента сказав журналісту «Time» поза записом, що красти продовжують. До речі, більшість коментарів щодо статті, які я бачила в соцмережах, вони якраз про обурення процвітанням корупції під час війни. А тепер про найболючіше, про ситуацію на фронті. Деякі командири на передовій почали відмовлятися від наказів про наступ, сказав помічник Зеленського.
Вони просто хочуть сидіти в окопах і тримати лінію, але ми не можемо виграти війну таким чином.
Підрозділам ЗСУ бракує людей та зброї. І навіть якщо США та союзники передадуть Україні всю обіцяну зброю, немає людей, які будуть нею користуватися. Через втрати й повільну мобілізацію призивають дедалі старших чоловіків. Середній вік військовослужбовців зараз 43 роки, сказала наближена до президента особа. А мобілізація майже припинилася через те, що у серпні Зеленський звільнив усіх обласних військових комісарів через випадки все тієї ж корупції. Замістити ці посади виявилося досить складно, бо, цитуючи вислів офіцера із статті, це все одно, що повісити на спину табличку із написом «Корупція». В Офісі президента реакція на статтю не забарилася. Михайло Подоляк прокоментував статтю Саймона Шустера під час ефіру Радіо Свободи.
Він назвав це суб'єктивною точкою зору конкретного журналіста. Водночас Подоляк не вважає, що є розлюченість президента та думки, що партнери України – зрадники. Я, як журналістка, не буду оцінювати цей матеріал, але зазначу, що ті випадки корупції, про які йдеться в статті, ми ж і так про них знали із розслідування колег. Про ситуацію на фронті, потребу у мобілізованих ми також знаємо із досліджень та коментарів військових аналітиків. Зокрема, раджу вам подивитися інтерв'ю із аналітиком «Повернись живим» Бєлєсковим. Посилання ви знайдете десь на екрані. Як ми пройдемо другу зиму під час повномасштабного вторгнення, покаже тільки сам цей період. І можу припустити, що цей матеріал так обурив українців, тому що є певний контраст із тим, як змальовується ситуація всередині нашої країни в ефірах певних українських ЗМІ. Тож раджу вам самостійно прочитати статтю Саймона і зробити власні висновки.